Всім привіт! Вітаю на каналі Limbria, з вами Катя, і сьогодні підведемо невеликі підсумки за 2025 рік, і я розповім вам про свої улюблені ігри. Судячи з моїх особистих підрахунків, у 2025 році я завершила повністю 22 гри, дві з яких були в Epic Games. Завдяки підсумкам року в Steam можна краще дізнатися загалом, скільки і у що я грала. Так, за 2025 рік я зіграла у 57 ігор, 9 з них це демоверсії та одне тестування. Розблокувала аж 756 досягнень, це в рази більше, ніж у 2024 році. Ну і також Steam показав мені ігри, в які я грала багато годин, і зробив цей топ. До речі, які підсумки 2025 року вийшли у вас? Пишіть в коментарях і не забудьте поставити лайк під відео. Така активність допоможе розвитку каналу та загалом просуванню україномовного Ютубу. А якщо ви ще не підписалися, то тицяйте внизу кнопку. А я повертаюся до улюблених ігор. Перше, що хочу зауважити, я не буду робити як топ-15 ігор чи якось так, а буду в довільному порядку розповідати про ігри, які мені запали в душу, тому це не каже про те, що якщо ця гра, яку я згадую першою, вона прям найулюбленіша, вони мені всі дуже подобаються. А гра, яку я буду розповідати, наприклад, останньою, вона на останньому місці. Це не так. Єдине, я вирішила розділити ці ігри трошечки по жанрам і згрупувати їх. В цьому топі переважно будуть ігри, в які я грала саме в 2025 році, або пройшла їх, або продовжую грати, якщо там немає фіналу. І почнемо ми з категорії екшн сюжет. Horizon – нульовий світанок. Я починала взимку минулого року, якраз на Новий рік мені її подарували, і за цей рік я пройшла її 4 рази. Я завершила обидві версії гри, слідкуючи за історією Елой знову і знову. Кожен раз я дізнавалася щось нове, на що не звертала увагу в попередньому проходженні. Так, наприклад, за другим проходженням я більше познайомилася з деякими персонажами та дізналася їхню історію. Або, наприклад, коли я дізналася більше про Роста, який виховував Елой, його минуле, про його
Would you learn it now?
Yes, I'll always learn what you have to teach.
сім'ю та чому він став вигнанцем. І гра мені дуже сподобалася, тому я не можу дочекатися почати вже другу частину.
There's been some trouble recently. It affords an opportunity to learn this lesson, but
The Last of Us частина 1, Останні з нас, стала однією з улюблених дуже швидко. Взагалі, моє перше знайомство з цим всесвітом було через серіал, який мені сподобався.
So let's try some.
Я взагалі чула про цю гру, але ніколи чомусь не грала. Тож перед виходом другого сезону я таки наважилась купити її і пройти, і зовсім про це не жалкую. Історія дійсно класна. Ми допомагаємо Джоелу та Еллі виживати в цьому зомбі-апокаліпсисі, проходимо сцену за сценою і дізнаємося секрети їхнього минулого. Другу частину я ще не купляла, але думаю, що все ж таки я це зроблю і пройду її, бо сам всесвіт мені дуже сподобався, хоча я не сильна фанат жахастиків, але є декілька ігор, які мені по душі, навіть з тим, що бувають лячні моменти.
Коопи, в які я грала не сама, логічно. Grounded і Grounded 2. В цей світ комах, де наших персонажів зменшили і ми мали виживати, я пішла разом з Торією, з каналу Торія. Завдяки тому, що графіка тут доволі мультяшна, мені було не настільки лячно від жучків та паучків, яких я дуже сильно не люблю насправді. Ми дізналися, чому нас зменшили, як хотіли скористатися нами, і не тільки нами, а загалом дітьми в цих експериментах, допомогли доктору Талі і викрили злодіїв. А друга частина, яка є продовженням цієї історії, відбувається через деякий час. Вона вийшла в дочасному доступі якраз влітку, і сюжет, звісно, що не завершений, тому всі секрети ми ще не знаємо, але гра дуже прикольна. Ікарус – виживач на іншій планеті, де ми будуємо свою базу самостійно або в коопі, досліджуємо різні біоми, можемо полювати. Я грала на початку 2025-го разом з друзями, тому у нас був кооп, і ми проводили по декілька годин на день. Спершу розбиралися, потім, коли зрозуміли принцип, ми розподілили обов'язки, хто чим хотів, тим і займався, хтось більше любив полювати, ходив на полювання, хтось ходив, ресурси більше збирав. Я займалася більше фермерством та ліками, хтось будівництвом. Тобто кожному було чим зайнятися. Реально по декілька годин на день ми проводили, будували базу, переїжджали, пересували свою базу в нове місце, досліджували світ. І я робила декілька стрімів та відео, показувала базу, яку ми будували з друзями, і також починала своє виживання самостійно, тому ви можете подивитися це. The Forest. Гра відкрилась по-новому для мене, хоча я вже декілька разів намагалася її проходити, завжди в коопі з кимось, бо одна я навряд чи би туди пішла через оцих аборігенів, мутантів, які мене лякали, побігаючи навколо та видаючи ці звуки поряд зі мною, тому коли я хоча б з кимось, то воно не так моторошно. Але коли ми проходили з Джошем з каналу Josh Heaven, то стало простіше. Можливо, це через те, що проходила я цю гру під наставництвом Джоша, який вже знає її, тому мені було простіше. Та й потім ви могли помітити по нашим відеопроходженням, що я вже припинила боятися тих аборигенів і сама шукала їх. Мені треба були кісточки заради будівництва, та й не тільки. Серія ігор We Were Here. Я пройшла дві гри з цієї серії разом з другом. По одній з них навіть був стрім з дуже веселим фіналом, але явно Хатону він не дуже сподобався, але було дуже кумедно. Гра, де ви маєте працювати разом з другом. В соло тут не пограєш. У вас є рація, по якій ви маєте спілкуватися, ну або в Discord, там, чи де ви можете зідзвонитися, і ви маєте підказувати один одному, що ви бачите, задля того, щоб розгадати шифри, загадки або знайти правильну відповідь з того, що у вас є в кімнаті, щоб дістатися виходу та врятуватися разом. Або не зовсім.
І тепер поговоримо про містобудівництво. Династія Сенгоку стала одною з улюблених. Я вже казала в своїх відео, що люблю Японію і загалом жанр містобудування, тому ця гра прям в серденько мені попала. Ми опиняємось на острові в старі часи, де ми маємо відшукати свій новий будинок, або скоріше побудувати нове життя, новий будинок, звести своє село та прийняти людей, які шукають притулок, налагодити життя поселення, звільнити регіони від ворогів. Насправді було трошечки складнувато, не те, що прям складнувато, просто витрачалось багато часу на деякі процеси, тому що я мала сама це брати і робити. Але поступово, коли процеси налагоджуються, розумієш, що і як треба автоматизувати, то ставало легше. Я пройшла сюжет, допомогла людям і навіть створила сім'ю. Все це ви могли бачити в моєму проходженні, і я навіть дочекалася, коли моя дитина виросла в грі і стала лідером нашої династії. Фростпанк – містобудівництво виживач під час всесвітнього заморожування. Я навіть не очікувала, але мені так сподобалася ця гра в холоді, що я вже не дочекаюся, коли пройду всі інші сценарії, які мені лишилися. Але основний перший сценарій і другий ковчеги вже пройдені, є на каналі. Ви можете подивитися, як мене виганяли там просто безліч разів. Ледь не хотіли забити ногами за те, що я там робила, але я ж намагалася їх врятувати. Я робила все для їхнього порятунку. Але все ж таки мені вдалося завершити з гарним фіналом, створити гарне поселення та пережити цю нестерпну бурю. Гра затягує. Ти просто починаєш думати, що і як краще зробити, що і де збудувати. Думаєш план, що за чим буде взагалі робитися, як краще зробити, які закони вести, як подіяти в певних ситуаціях, тому обов'язково рекомендую. Dawn of Man для мене це була перша гра, коли я грала настільки в давній час, робила своє поселення, містобудування таке собі в кам'яну добу і потім в бронзову, в мідну, бронзову та залізну. Але в цьому, мабуть, є шарм цієї гри, бо це щось таке свіже, нове для мене. Гра не є суперскладною, можна доволі легко розібратися. Тут не прям забагато якихось механік, і вони поступово відкриваються, тому є час оце подумати, зрозуміти, що і як воно працює, гарно провести час, але якщо ви хочете завершити всі досягнення в грі, то гра перетворюється у щось таке складніше, навіть з тими наявними механіками, які ви вже добре знаєте, для вас це буде реально такий собі челендж, випробування, бо ці механіки треба дуже гарно поєднувати між собою для того, щоб пройти всі досягнення. Ну, до речі, на момент запису цього відео я вже доробила останній сценарій «Стародавні воїни», тож скоро воно буде на каналі. Попередні два сценарії вже є також, ви можете подивитися, посилання на плейлисти я залишу внизу. І по секрету розкажу, я доробила абсолютно всі досягнення в 2026 році, тому це перша гра у 2026 році, яку я завершила на платину.
А тепер поговоримо про головоломки та квести. Горогоа. В цьому році це стала перша головоломка, взагалі, мабуть, за довгий час, якщо не враховувати ще ті кооп-ігри We Were Here, теж вони як квести-головоломки, можливо, в деяких моментах, але там приходиться нам думати вдвох, а тут, вибачте, але граємо в соло. Це гра пазл, вона неймовірна, слухайте. Мені декілька разів потраплялися відео з Ютубу та Тіктоку з уривками з цієї гри. Дуже незвична, але приємна графіка. І сюжет, от знаєте, він, можливо, з першого разу, я думаю, ви його не зрозумієте. Але я проходила гру декілька разів, з кожним разом помічала нові деталі і ставало зрозуміліше, про що взагалі вона, яка розповідь у нас там відбувається. Ми бачимо, як росте персонаж, або точніше його життя, уривки його життя, що він проживає і переживає. І чим далі ми йдемо, тим складнішими та довшими стають пазли, але це робить їх ще цікавішими, і все проходження ви також можете подивитися на каналі. Ігри Шапік. Місячний квест та просто квест – це українські ігри, де ми маємо грати за зеленого персонажа. Але не поспішайте, якщо ви не бачили мої огляди, то це абсолютно дві різні ігри. Хоча у мене були думки, що, можливо, вони мають щось спільне, і їхні всесвіти все ж таки пов'язані. Але, можливо, я це собі просто придумала, тому хто знає. Тим не менше, в місячному квесті ми допомагаємо нашому герою відбитися від ворогів у світі після ядерного вибуху і допомагаємо йому повернутися на землю. Знаходимо нових друзів, декого втрачаємо. Ми ходимо по цьому фентезі світу і шукаємо шлях до наступної сцени. А от у Шапік Квест ми мали врятувати сестру головного героя, яку викрали. Тому ми йдемо по слідах викрадачів, розгадуємо загадки і за допомогою інших персонажів шукаємо шлях до сестри. А ось ця гра у мене не була на каналі, і це якраз таки одна з двох ігор, яка взята у мене безкоштовно в Epic Games, я не купляла, її роздавали безкоштовно. Я забрала її. І якраз це були дні, коли я подумала, що варто було б почати проходити ігри в Epic Games, які я додаю в бібліотеки, щоб вони у мене не лежали просто дарма. Тому одразу завантажила цю гру і не пожалкувала. Вона була реально цікава, я проходила декілька разів, тому що ми можемо отримати декілька варіантів фіналу. Тож, ця гра пов'язана тісно з рослинами, цікавими рослинами, а сам всесвіт може бути навіть трошечки або не трошечки заплутаним. Ми граємо за хазяїна місцевого магазину рослин, точніше, хазяйку, я була хазяйкою там, зустрічаємо клієнтів та шукаємо нові рослини за їхніми підказками, що насправді, я скажу, було не дуже легко зробити. Бо інколи те, що вони нам підказують, це прям цілий квест. Ви маєте відправитися спершу в одну локацію, знайти там іншу підказку, потім рушити далі, але для того, щоб подорожувати, ви маєте ще накопичувати певні поінти, тому ви не можете одразу це все робити, і варто пам'ятати оцю всю інформацію.
Хтось може принести вам нові цікаві рослинки, а ще до вас зайдуть члени культу. А от приєднаєтесь ви до них чи залишитеся нейтральними, все залежить від вас. У грі багато різних фіналів, як я вже і сказала, тому в залежності від ваших виборів, які ви будете робити щодня в грі, допоможете ви комусь, врятуєте, або навпаки ваші дії стануть для когось фатальними. А гра захоплююча, але, чесно кажучи, мені приходилось частенько йти в інтернет за підказками, бо дещо було важко зрозуміти, але або я просто забувала якусь інформацію. І тепер пригодницька гра Back to Hearth. Я не знаю, яку категорію її правильно було б віднести. Це з одного боку як і квест, а з іншого боку, наче і щось інше. Але це така, для мене це пригодницький квест. У мене був стрім з цією грою, вона доволі маленька, але дуже класна. Це також українська гра, обов'язково рекомендую спробувати, вона не коштує занадто багато. Вона розповідає про село, яке зазнало лиха, та його мешканці тікали, аби врятуватися. Вони лишили свої домівки, майно, подвір'я, все залишилось в поганому стані після цього лиха. І ми відіграємо роль персонажа, який прийшов до села та допомагає відновити хатку за хаткою, лагодить та прибирає довкола, щоб люди могли повернутися назад. Атмосфера осіння і дуже затишна, і фінал, от знаєте, він і щасливий, і в той же час сумний. І може навіть розчулити. Мене особисто він розчулив. Стратегія. Я мала поговорити обов'язково про цивілізацію 6. Хоч перші стріми я майже нічого не розуміла, що мені треба було робити. Дякую Лембергу та Злотуху за терпіння, що вони мені пояснювали та повторювали інформацію. Але коли потрошку я почала вже розуміти, що до чого, запам'ятовувати, то у мене прокинувся такий інтерес. Я не могла чекати наступного стріму, я просто починала катки за різні держави і грала, і грала, намагаючись досягти чогось там конкретного. І за Клеопатру грала, і за японського якогось правителя. Ну, вона прям реально мене затягнула в певний момент. Гра варта уваги, тому не слід її закидувати одразу, коли ви розумієте, що тут забагато інформації, дуже важко все обдумати. Треба просто трошки часу розібратися з усім. Мені особисто навчальна гра там не сильно зайшла, вона трошки нуднувата, як для мене, і було набагато легше і цікавіше просто відкривати якусь рандомну катку з якогось правителя. Я починала з маленьких або таких відносно маленьких, для того, щоб просто спробувати та розібратися. Все одно вам там будуть казати якісь підказки, направляти, що вам треба робити. Симулятори. inZOI. Це відносно нова гра-симулятор від корейського розробника. Я чекала на неї, чесно, я бачила відео і зрозуміла, що я хочу цю гру. Ми маємо там створити персонажа, відіграємо його життя, вирішуємо, ким він буде працювати, яким буде його стиль життя, будуємо свій дім чи квартиру мрії. Звісно, що Вдягаємо нашого персонажа. Це як Сімси, тому якщо вам до вподоби, можете розглянути таку гру також. Кастомізація доволі залипательна. Взагалі я люблю ігри, де можна робити свого персонажа, розробляти оцю зовнішність. Я можу залипати в цих іграх годинами. Мені не важливо навіть, яка це буде гра, але я буду просто створювати свого персонажа, якщо там дуже гарний оцей процес створення. Я не сильно часто грала в цю гру, бо її мені подарували осінню, тому було недостатньо часу насолодитися, але вона мені прям дуже подобається. Єдиний мінус, що вона ще в дочасному доступі, тому можуть бути проблемки з оптимізацією, але я цій грі це пробачаю. Камаеро «Прихисток жаб». Цієї гри також не було на каналі, але я її взяла якраз таки разом з іншою грою в Епіку і теж її одразу завантажила. Пройшла її доволі швидко, весь сюжет і навіть зробила всі досягнення. Я думаю, ви помітили і вже почули, що в 2025 році я намагалася активно проходити ігри. І якщо вони мені сподобалися, я намагалася добити їх на платину, якщо там не було <laughs> більше 100 досягнень, так би мовити. Тому проходила всі досягнення, які є. Ця стала також не виключенням. Це затишна, розслабляюча гра на пару годин ввечері, де ми маємо рятувати жабок. Будуємо прихистки, облаштовуємо їх, садимо якісь рослинки або щось інше. Потім збираємо з них ресурси, робимо з них якісь інші товари, джеми, одяг якийсь чи щось декоративне, та потім продаємо, а на ці гроші купляємо щось новеньке для того, щоб зробити прихисток кращим для жабок. Легка гра, доволі коротка, але чудово підійде, аби мозок відпочив під час перерви або перед сном. Ну і не могла я не сказати про цю гру, я виокремила її окремо, це острів, містобудування українського села. Але у мене чітка асоціація з цією грою, от саме 2024 рік, бо це була моя найулюбленіша гра в тому році, в яку я просто постійно грала. А от 2025 рік для мене став більше як рік відкриття різноманітних ігор, тому в острів я грала вже менше часу, але не можу не пригадати її і в цьому відео, тому що це все ще моя улюблена гра. Дуже подобається і я дуже сильно чекаю на Альфу 6. Є деякі ігри, які мені сподобалися, але я ще не до кінця їх пройшла або, знаєте, от розпробувала на смак, тому вони лишаються у мене на 2026 рік, щоб я краще з ними розібралася та зрозуміла, чи подобаються мені вони дійсно. А деяким іграм я, мабуть, дам ще другий шанс <laughs> або третій шанс спробувати, щоб зрозуміти, чи дійсно це моя гра, чи все ж таки не моя. А який у вас топ улюблених ігор за минулий рік? Яка гра найбільше вразила вас в приємному або навіть поганому сенсі? Навіть можете написати, яка гра вас розчарувала. Пишіть це в коментарях, рада буду почитати, можливо, будуть для мене якісь ідеї, що варто додати в бажане, або навпаки, можливо, прибрати. А я всім бажаю гарного вечора, всім па-па!